Так, всім привіт! Не планувала сьогодні знімати відео, але це просто такий імпульс передати вам повідомлення від нього, що я хочу, не хочу. Оце вирішила зняти це відео, тому що ну, комусь дуже треба. Я не знаю, хто це, кому там це повідомлення і в кого з вас такий він мужчина настирливий. Е, значить, дивіться, як робимо. Роблю спочатку коротку сигніфікацію вас, потім роблю коротку сигніфікацію вашого партнера, щоб ви розуміли, чи це ваше відео. Отже, яка ви? Так, ви жінка, дуже енергійна. Е, зараз ви починаєте щось нове. Е, і починаєте щось нове не самі. Ви починаєте це, можливо, своїми подругами, з якоюсь компанією, можливо, своєю, е, з якимись членами своєї сім'ї. Це може бути якесь навчання, це може бути якийсь новий бізнес, якийсь новий проект, е, нова справа з друзями. Добре. Ну, або з якимись, я не знаю, вашими знайомими. Е, яка ти ще? Вся, вся про гроші. <laughs> Вся про гроші, вчуся гроші заробляти. Е, так, в тебе закінчився зараз якийсь дуже важкий період. От-от, от-от, от, як то кажуть, ще такий післясмак залишився. Щось закінчилося таке, що ти проживала досить довго і важко. І плюс з цими всіма змінами в тебе ти ще вчишся зараз чомусь новому, вчишся заробляти гроші, вчишся якось, я не знаю, можливо, жити по-новому. І проходиш якусь таку зараз взагалі непросту трансформацію. Тобто, взагалі, ці, такий період життя в тебе цікавий. Знаєш, люди бояться насправді таких періодів, тому що е, йдеш у щось нове, ще й і проходиш під час цього трансформацію, взагалі змінюєшся, виходиш на новий рівень. Це, це не просто, це не просто, але ти велика молодець. Да, дивися, от е, ти просто от бачиш, як оця... Тут в, в, пише король, але ця колода, вона не має чіткого поділу королі-королеви. Тобто тут королі е, йдуть в образах жінки. І ти, як оцей король, <laughs> король е, жінка, яка зараз досить так потужно в чоловічих енергіях вийшла і, знаєш, як завойовує цей світ, е, витягнула шашку Витягнула свій меч і, і вперед, знаєш. Дуже багато зараз живеш з голови, з розуму, з раціо, десь стараєшся емоції свої відключити і, і приймати тверезо рішення. Так, от дивись, ти зараз взагалі дуже ти... От зараз ти якраз відчуваєш, скажімо так, на що ти здатна. От ти як сама собі зараз доказуєш, не доказуєш, а показуєш, демонструєш в першу чергу сама собі, що ти можеш, а можеш ти дофіга. Так, добре. Е, хто він? Хто мужчина, який хоче передати тобі повідомлення? О, а він тобі підстать, моя дорогая. Він тобі підстать. Він такий е, мужній, маскулінний, в чоловічих енергіях. Знаєш, як сказати, от е, якщо ти шукала чоловіка сильнішого за себе, то ти його знайшла. Він зараз старається тримати баланс. Баланс між чим і чим. Завис. <laughs> Завис. Що завис? А, бо йому зараз дуже сильно боляче. Бачиш, що з його серцем робиться? Бачиш, що відбувається з його серцем? І він зараз завис, пішов у свою зону комфорту, відхрестився від всього світу. Я не знаю, якщо любить випити, десь, може, зараз пішов якийсь п'яний, п'яний загул з друзями. Якщо любить, я не знаю, подорожувати, десь виїхав з країни, щоб трохи відключити мозги. Ну, от, е, ти ж знаєш, як він любить проводити час, як, як цей мужик любить кайфожорити. Ото він зараз пішов у своє кайфожорство страдать, страдать, бо тому що що? Бо тому що... Ну, тут він уже говорить про тебе, слухай, <laughs> тут він вже вирішив, що все, досить його сигніфікувати, я буду тобі передавати повідомлення. Дивися, цей чоловік, він, він дуже сильно тебе хоче. Тобто, от в, в, в нього, ти подивися, от на дні колоди, диви, самі, от диви, скільки жезлів, раз, два, диви, все жезли. Подивися, що відбувається. Тобто, я скажу так, шантажувати його е, сексом, я не знаю, алгоритм Ютубу пропускає такі слова, <laughs> надіюсь, що так. Шантажувати його сексом ти можеш дуже легко, ну, така собі не дуже екологічна порада, але, ну, він дуже тебе хоче. От прям він дуже тебе хоче. Він бачить тебе, по-перше, він тебе бачить дуже цінною, стабільною жінкою собі під стать. Він тебе дуже поважає, не дивлячись на те, що в нього до тебе такий, е, як це, <laughs> пристрасний інтерес, він насправді тебе дуже поважає. І він взагалі вважає тебе такою, знаєш, дуже гармонічною жінкою, жінкою, яка і красива, і розумна, і, і себе реалізувала. І він, може, навіть тобі десь казав е, таку фразу, що до зустрічі з тобою він ніколи не вірив, що гарні жінки можуть бути розумними. Чи може, знаєш, якщо ти, наприклад, маєш таку зовнішність, е, ну така, знаєш, оця блондинка десь з підколотими чуть-чуть губами, і оце кліше, що такі дівчатка, вони всі невеликого розуму. От ти можеш бути якраз така блондинка з такими підколотими губками, яка доказала йому, що можна не тільки нас, <clears throat> соса, ну ти зрозуміла, да? А можна ще своїм розумом, якби, ніфіга собі як заробити. От він, він трошки, як, прифігевший він від знайомства з тобою, і розірвала ти його такі шаблони. І він про він, він божеволіє. Тобто, я не знаю, він десь там... Ай, так, що ще? Ну, раз ти вже переда... почав передавати повідомлення, давай. Обрізала мене, да, обрізала мене, маніпулятор, а я старався. Ну що, він старався десь проманіпулювати тобою, він старався тобі м- розказати, а, ну, пробував десь, може, з тобою якийсь трошечки газлайтінг, або, може, пробував десь тебе трошечки авторитетом задавити. Але, мать, ти, звісно, ну, і ти ж у мене з самого початку з мечем йдеш, бачиш, тут нічого не міняється. Рубанула так рубанула імператора нашого. А він же ж до такого не привик, розумієш? Він же він взагалі не привик, що йому люди особо перечать. А ти його так рубанула, що він, знаєш, десь трошечки взагалі усомнився, чи він взагалі імператор, і що він в цій житті може. Тому що він така людина, що він привик, знаєш, от, отак. Він привик всім оце крутити, мутити в своєму житті, бути таким красавчиком. А тут не получилося. Рубанула. Добре, і що? І що ще ти хочеш їй передати? Ну, що ти його імператриця, що ти для нього найкраща жінка, що світ йому на тобі клином зійшовся. Прости засранця. Добре, а ти до важко тобі, ну все, ну то дивися, мучиться, да, бо його імператриця його обрубала. Так, слухай, ти там хоч йому реально фізичної шкоди не робила ніякої, бо тут так скільки мечів іде, що я прям Просто в шоці. Ну, давай, е, ми вже зрозуміли, любиш, хочеш, вже це, всі думки вже з голови пішли в інше місто. Добре, ти сидиш там собі, страждаєш, ти проситися назад будеш? Так. Буде, будеш, але щось він буде, дівчата, проситися. Ну, тут знаєте, як мені показує, що він проситися назад буде, і прям він до вас <laughs> там щось буде пробувати. Ви будете холодні, щось ви його не хочете, щось ви його не дуже хочете назад приймати. Угу. А чого не хочете приймати? Що не так? Ну, дивіться, що я вам скажу, дівчатка. Точно він до вас проявлятися буде. Е, може, не так, як би вам хотілося, але як може. Тому що чомусь оця ситуація, яка між вами зараз склалася, сталася, вона дуже сильно його підбила. Вона дуже сильно підбила йому самооцінку, дуже сильно підбила впевненість в собі. І, знаєте, я не знаю, що там між вами трапилося. Насправді якась така, мені здається, що була досить сильна сварка. Я не знаю, хто кого образив, але в нього, знаєте, в нього як весь мір в один момент рухнув. От так хочеться сказати. Весь світ в один момент просто розвалився. І він, він буде рухатися, він буде рухатися, але мені показує, що ви чомусь як не будете його е, приймати. А треба дати йому ще один шанс. От треба йому дати ще один шанс. Не розумію. А що ви боїтеся? А чого ви боїтеся його назад приймати? Що вам так страшно? Боїтеся, що все заскоро розвивається? Боїтеся, що все зашвидко розвивається, що може зраджувати, що не потягнете такого чоловіка, та ви його потягнете. Все нормально. Бачите, ну, це чоловік з ваших, це як сказати, це от чоловік ваш, це чоловік вашої мрії. І він, коли прийшов у ваше життя, вам щось стало трошки страшно, да? Бо ви не можете повірити, що біля вас може бути такий красивий, багатий, і сильний, і, і от такий далі. Та може бути, тому що ти така. Ти і красива, і багата, і сильна, і розумна. І навіть якщо ти десь там не багата, то ти все одно, значить, ти притягнула такого чоловіка, значить, все, ти до нього готова. Тому не бійся.
В тебе є свій ряд складнощів, йому теж складно. Ти, от ти дивишся на нього, знаєш, ви тут двоє дуже сильно одне одного дзеркалите. Він дивиться і думає, боже, яка ідеальна жінка, і, і, і страшно, бо, бо взагалі не думав, що так може бути. І ти дивишся на нього і думаєш, щось він якийсь такий ідеальний, мені страшно. І ви от на фоні цього страху взяли і ломанулися в якийсь скандал. А зараз е- сидите і страждаєте. Сидите і страждаєте. Так що давайте, виходьте з свого, виходьте з свого одиночества і, і, і давайте налагоджуйте. Любов налагоджуйте. Виходьте з страхів, все. Досить боятися. От таке вам повідомлення від вашого мужчини і, і трохи вам повідомлення від мене, що вибирайте любов. Знаєте, не бийте наперед. <laughs> Хочеться сказати, не бийте наперед і, і, і не, не, не валіть все. Бо ми, знаєте, ми привикли дуже сильно жити в чомусь, в негативному стресі ми привикли жити, а в позитивному стресі ми взагалі не знаємо, як себе поводити. І ви собі двоє з ним, або щось мені підказує, що тут, що тут ти зробила негативний стрес. Бо тому що от в скандалі, в сварці, в чомусь поганому, вот. Тут ми як риба у воді, а в чомусь хорошому нам важко. Це нормально, це така наша е, колективна травма всіх українців. І тут е, ти зустріла свою мрію, бери її. Він тебе любить. Він тебе любить, хоче і, і от. Так, все. Всім гарних вихідних і гарного вечора.